Зачистив. І кладемо шов на сліпо.
I feel nauseous, believe me.
Отак
Never had a lot of shit come easy.
відчуваємо.
Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Отак. На.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
Так, Santa Fe.
I swear to God they all let me down.
Santa Fe готове.
I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Вітаю всіх на своєму каналі. Santa Fe. Santa Fe готове. Отак. Хотів показати вам без пилюки, але не вийшло. У нас дощу дуже давно не було. Ну, якось так. На номер не дивіться, номер старий побитий, знизу зовсім інший номер. Просто так зверху поставив. Так, давайте глянемо, як всередині. Ну, так у нас все всередині, все гарно. Все посередині стоїть точно. Ну, пилюка. Ящик. Ящичок новий. Ніхто нічого не замітив. Навіть якщо хтось і додумається зривати отой ущільнювач, тут є здовж заводські точки. Так, та як панель була міняна. І в нас отут лишилися всі заводські точки. Отак. Бампер на автомобілі новий, і він йшов під парктроніки. Отакі там стоять посадки під парктронік. І треба було заглушок.
Відповідно, в пресове я повитискав такі заглушки. Ну, це старі, які не вийшли. І так, всередину їх позапихав. То не просто так, нам треба було ще таким пильником випилювати направляючі. Тут вони такі стоять на дні. Бачите? Ну, але все рівно видно. Видно, що не парктроніки. Але, але буде так. Парктроніки на такий бампер, бампер рестайл, коштують від шістдесяти до ста доларів, як де. Їх треба шість штук. Задоволення не дешеве. Є новий автомобіль Audi a4 дві тисячі вісімнадцять. Ну, такий удар. Доволі, доволі серйозний. Трохи розібрав автомобіль. І дивіться на лонжерон. То є лівий лонжерон. Тут біда. Ну і там би якось стукнути далі. Тут само собою. А який метал товстий. Тут у нас що? Кронштейн. Кронштейн бачка. Там проводка і подушка. Так, початок є. Таким кругом сто вісімдесятим на малій болгарці відрізав кусок лонжерона. На відрізаному легше нарівняється, буде акуратніше. Такий кусок є. Тут є два варіанти. Якщо є можливість замінити той кусок, ну, з нахльостом, наприклад, тут відрізав так, тут два сантиметри далі. Так, тут два сантиметри відкинув, а дам, щоб одне друге перекривало. Тут встик, тут встик, але далі. Тут кусок треба буде викинути. Отак. Ну, то насправді рівняти було б дуже тяжко. Хіба підбирати якісь куски з другого лонжерона. А в ідеалі приварити новий кусок. Цілий. Отак. Тут я трошки відступив від А Б С.
Тут рівняти, думаю, не буде сильно тяжко. Так, щоб зміс-, так, щоб втікнути швом, ну, щоб і легше варити, легше зачищати болгаркою, і легше шпаклювати. Мені треба було робити шов під А Б С. Щоб того не робити, я відступив, відрізав і так відрихтував. Майже ідеально. Ще трошки і можна приварувати. Отак. І тепер в мене буде шов ближче допереду. Тут відступив. Не думаю, що тут хтось щось замітить. Тут ще маленька ямка. Ну, не знаю, я гайкою пробую витискав звідтам гідравлікою. Не виходить, бо тут не приварено ще. Ну, і не так, щоб аж замітно. Але з нею не гарно. Ну, подивлюся, що з нею зробити. Ну, різати далі я не хочу. Виставляти по лазері. Бачите, тут лазер не заходив в канавку. Або рівно, або на міліметр нижче. Рахуємо чуть нижче. Тут лазер почав заходити в канавку. І ми тут бачимо, що він йде вище тої площини на чотири-п'ять міліметрів. О, по торці того вуха або по низу гайки. Отак. Вище площини на чотири-п'ять міліметрів. Тут що? Тут у нас рівно в площині. Міліметр вище. Отак. Зараз автомобіль стоїть по даху. Можливо, тут трошки задерто. Так. Опустив лазер ще нижче. Що ми бачимо? Тут, якщо дивитися на великий отвір, по низу великого отвору або чуть вище середини малого.
Тут ми бачимо чуть вище середини малого, але тут не понизі, тут нижче. Але тут все добре, так, так як тут сходиться, тут треба пустити. Тут сходиться. Передамо фонарика. Бачите? Що то означає? То означає, що я перше зваркою прихвачую той кутик, потім, потім, потім тут кутик, а вже потім через середину, яка гарна середина вийшла, там ту частину я відрихтував, бо спочатку думав навіть відрізати той підсилювач, де балка кріпиться. Ну, то таке. Спочатку прихвачую тут, потім через середину ломиком прижимаю, віджимаю так, як мені треба. Так, щоб не горувало, так як бачите. Тут горує, тут не сходиться. Якось так. Одним словом, буде все добре. Так. Зварка. Лишаю малий зазор, щоб після зачистки весь шов не зібрався. Ну. Отак. Має бути добре. Зачищу, зашпаклюю. Має все бути добре. Так. Зачистив і зараз з середини хочу поправити. Зараз секунду. Настроюємося. Отак. Так. Зачистив. І кладемо шов на сліпо. Отак. Відчуваємо.
Я закінчував вчора вечір. Зараз можна подивитися, що вийшло. Получилося в нас точка, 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 точка по заводі. Навіть нічого не буде замітно. Тут також все гарно. Перебив двісті сороковою шкуркою. Зараз можна підшпаклювати. Тут так. І тут теж. Все дуже навіть непогано. Отак. І отак вийшло. Думаю, що навіть дуже, дуже гарно. Отак.